Для початку роботи нам необхідно взяти тверду основу, на яку будемо намотувати пряжу. В залежності від того, якої висоти буде ця основа, у вас такий вийде і виріб. В мене десять сантиметрів висота, то й фігурка в мене приблизно десять сантиметрів буде заввишки. Хочете більше зробити фігурку або менше, так само зменшуєте або збільшуєте розмір основи. Далі беремо колір пряжі, який буде в нас саме тіло нашої фігурки. Краєчок прикладаю по нижньому краю, вирівнюю, так, і роблю намотку. Якщо у вас пряжа такої товщини, як в мене, то двадцять-двадцять п'ять обертів буде достатньо. Фігурка буде і не надто пухнастою, і не надто такою тонкою. Так само по нижньому краю відрізаю пряжу. Ми зробили ось таку заготовочку. Тепер беремо шматочок десять-п'ятнадцять сантиметрів довжиною, відрізаємо, заводжу ось цю відрізану ниточку під оці всі намотані ниточки. І по верхньому краю зав'язую вузлик, дуже-дуже міцно стягую. Коли ми от вгорі зав'язали, тепер нашу всю намотку з картона можна зняти. Знявши з картону, ми знаходимо протилежний край нашій зав'язці, да, де ми зав'язували вузлик. З протилежного краю ми маємо розрізати ножицями. Вирівнюю всі ниточки, і ось така китиця в нас має з вами вийти. Беремо основний колір пряжу, шматочок, так, десять-п'ятнадцять теж відрізаємо. Від зав'язочки опускаюсь вниз десь на сантиметр півтора, а формуємо голову нашого майбутнього янголятка. Тому тут же візуально дивіться, скільки вам хочеться відступити. Огортаю та зав'язую. Міцно-міцно фіксуємо всі вузлики. Ось ці верхні ниточки, я їх зав'язую між собою, зайве відрізаємо. І в нас виходить петелька, за яку можна буде потім почепити янголятко на рюкзак, повісити кудись на гачок, в залежності від того, де ви його захочете використовувати. На папері я малюю крильця, от вони в мене скріплені, так, два крила між собою. Я створила шаблончик. Такий, щоб от по розміру візуально мені подобалось, як він буде виглядати з тулубом. Тому для цього використовуємо папір, щоб не зіпсувати основний матеріал. Далі на шматочку фетру або фоамірану обводжу та вирізаю наш шаблончик, наші крильця.
Я вирізала крильця та підготувала смужку іншого кольору з пряжі приблизно сантиметрів двадцять. Свою заготовочку я розділяю на два рівних шматочки, щоб вони по товщині були рівними. Між ними прикладаю крильця, однією рукою притримую всю заготовочку, іншою роблю оберт під крильцями, підтягую так, щоб воно перетягнулося навколо знизу вверх тулуба, знову обводжу вниз іншим хвостиком, заводжу в іншу сторону знизу вверх, навколо талії. І ось вже дві оці хвостики виводжу в одну сторону і їх між собою зав'язую. Тепер вирівнюю ось всю нашу пряжу і по одній довжині підрізаю. Ось такий результат ми з вами отримали. Крильця можна робити не тільки з фетру, а, наприклад, з фоамірану. Використовуйте ті матеріали, які у вас є в доступі.